Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні коротенько говоримо про ще один випадок нападу на українця в Польщі. Це відбулося в місті Свіноуще. Там фактично було здійснено напад з ціллю вбити людину. І тепер нападнику, який є громадянином Польщі, загрожує довічне ув'язнення. Ми зараз про це та інші випадки більш детально поговоримо. Поговоримо про темну сторону цих випадків, поговоримо про хорошу позитивну сторону, бо вона також, на щастя, є. І, на мою думку, вона навіть переважає над цими темними силами. От, тому давайте розбиратися, що ж відбувається, чому останнім часом так багато цих нападів на українців і як адекватні поляки реагують на те, що відбувається. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте цей канал розвивати. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться менеджер і надасть вам е, повну консультацію з цього приводу. Отже, чоловіка, підозрюваного в нападі на, на таксиста в місті Свіноуще, звинуватили в замаху на вбивство, за яке йому може загрожувати довічне ув'язнення. І його вже взято під варту, найближчі три місяці він проведе там, допоки буде йти розслідування. Напад стався на вулиці Матейки, постраждалий сорокадвохрічний українець, який кілька років проживає в Польщі та працює в таксі. За інформацією порталу i свіноуще крапка пі ел, на таксі чекало двоє чоловіків, але в автівку сів лише один. І пасажир замовив поїздку до поромного терміналу в Варшові. В якийсь момент чоловік сидів ззаду, він сів одразу за, за, позаду таксиста, і він накинув йому на шию металевий трос та почав його тушити. Таксисту чудом вдалося вирватись і е, вилетіти фактично з машини е, після того, як він зупинився. І, е, на жаль, цей чоловік, який його душив, він втік. Е, опис е, агресора передали всім патрулям поліції, та вночі, одразу ж там через декілька годин п'ятдесятисемирічного поляка було затримано. Чоловікові інкримінували замах на вбивство, за що передбачено не менше десяти років за ґратами або навіть довічне ув'язнення. Як повідомили в окружній прокуратурі Щецина, чоловік не визнав себе винним в злочині, в якому йому, в якому його звинуватили. Мотиви нападу на таксиста встановлюють слідчі. Що і як буде відбуватись, будемо слідкувати. Надіємося, що з публічного інфопростору ця новина не пропаде. І Також до інших інцидентів. Ми пам'ятаємо, що буквально трошки більше як тиждень назад відбувся напад на групу підлітків в Кракові, де було відрубано пальця і пробито голову сімнадцятирічному Артему. І ми до цього випадку ще вернемось. Була також, був також випадок з хлопцем біля, на пляжах біля Білостока, який працював паркувальником і який також був українцем, і йому погрожували пістолетом. Також був громадянин Польщі, якого також було в ітогі затримано. Також ще один випадок відбувся в парку Кракова, де п'яний поляк підійшов до українок, дістав ножа і почав їм погрожувати і кричати, що ви українські курви, вертайтесь до себе додому. І таких випадків насправді ще дуже багато. Я не дуже люблю подібні відео робити, бо мені починають закидувати, що я розганяю напругу і розвиваю якісь там антипольські настрої серед українців. Хоча, ну, якби я стараюсь і в, якось фільтрувати такі випадки, бо дуже багато людей пише, дуже багато людей звертається, і я намагаюсь брати або якісь випадки, які висвітлюються вже в засобах масової інформації, або ж, якщо мені надають якісь стовідсоткові докази, що це так і було. Це мають бути якісь фото, відео, я можу їх не публікувати, але я точно знаю, що вони в мене є і що ця людина не видумала собі з потолка якусь історію. І чому важливо говорити про такі випадки? Бо дуже часто, на жаль, буває так, що е, ці люди, які проявляють агресію в сторону українців в Польщі, вони не несуть далі абсолютно ніякої відповідальності, на жаль. Але коли в е, інфопростір, через, е, в тому числі через блогерів, починає ця інформація виходити, то е, ситуація змінюється і кривдниками починають займатися відповідні органи. І, на мою думку, це є дуже і дуже важливий фактор, є дуже важливий момент, який потрібно розуміти і е, потрібно з цим працювати, я вважаю. Тому підсумок такий, що е, потрібно е, висвітлювати, але потрібно також і розуміти, що переважна більшість поляків – це адекватні люди. І вертаємось тепер до сімнадцятирічного Артема. Було відкрито збір на його реабілітацію е, на сайті зрzutka крапка пі ел, і за декілька годин для Артема поляки зібрали понад сто тисяч злотих. Вони е, за допомогою Твіттера та інших соціальних мереж е, повністю його підтримали, повністю засудили своїх громадян, е, тих, які пробили йому голову тим мачете і відрубали пальця. І це показує адекватність громадян Польщі і, на жаль, на відміну від деяких громадян України, які почали розказувати, що е, йому пробили голову і правильно зробили, тільки за те, що він, що ця сімнадцятирічна дитина спілкувалась російською мовою. Я е, не буду висловлюватись про таких людей, е, але я ставлюсь до таких людей дуже і дуже негативно. Коли е, Через мовне питання починають виправдовувати жорстокі кримінальні злочини і починають говорити про те, що правильно зробили, що правильно, що відрубали пальця, правильно, що пробили голову, просто за те, що людина спілкувалась російською мовою. Дитина. Це, на мою думку, оцих українців, які взагалі розганяють мовне питання, які виправдовують мовним питанням кримінальні злочини, ці люди нічим не кращі за е, рашиків, які вбивають українців на території України. Це моя особиста думка, я ніколи її не висловлював, але в цьому випадку хочу вам сказати, що ті, хто виправдовує кримінальні правопорушення мовними питаннями, якимись іншими подібними питаннями, просто кожен, хто виправдовує кримінальні злочини і якось нормалізує це, це люди гірші за... не, нічим не гірші і нічим не кращі за тих, хто прийшов на територію України після двадцять четвертого нуль другого. На мою думку, що приклад потрібно брати з тих українців, які підтримують один одного, потрібно брати приклад з тих поляків, які, дивлячись на те, що відбулося, відкрили збір на зрzuці точка пі ел і самостійно зібрали сто тисяч злотих для Артема, не задаючи питання, чому його не лікує Україна, не задаючи питання, чому він не на фронті, не задаючи питання, чому він спілкується російською мовою, їм все одно. Вони знають, що це людина, що це дитина, що він покривджений, що над ним було скоєно кримінальне правопорушення, і йому потрібна допомога. І е, я вважаю, що потрібно брати приклад з таких людей, хто має велике серце, хто е, готовий в, в трудну хвилину з добрих помислів підтримати е, ту людину, яка на сьогоднішній день потребує якоїсь підтримки. Це дуже цінно, дуже важливо і в сьогоденні нашому, коли дуже багато людей е, тільки ззовні виглядають як люди, а внутрі вони вже або мертві, або е, це вже просто якісь е, демони. Е, на мою думку, що це дуже цінно, коли людина просто з якихось добрих благодійних помислів допомагає іншій людині. Ви ж свою думку пишіть з цього приводу в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляди. Дякую кожному поляку, хто долучився до підтримки Артема, і кожному поляку, хто долучається до підтримки України та українців. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.